Чому квіти завжди тягнуться до сонця? Чому у кожної людини і у кожної нації це сонце своє, особливе? Чому людське серце здатне бачити набагато більше, ніж очі? Відповіді на ці та інші життєво важливі, теплі питання шукатимемо цього прохолодного зимового дня. Разом з акторкою, якій вдалося зіграти найдраматичнішу роль у фільмі, що вже встиг стати легендою українського кіно. Ірина Саніна, а втім, родина Саніних у програмі «Знай наших».
Ірина Саніна – українська актриса, народилася у Кривому Розі, тут же закінчила школу. Попри сумніви батьків у виборі професії, вступила до театрального вишу в столиці. Національну відомість та визнання отримала після виконання найдраматичнішої жіночої ролі у фільмі «Поводир». В житті поєднує роль багатодітної матері і люблячої дружини. Відкрита, виважена, поетична та завжди усміхнена.
Вітаю вас, пані Ірино. Дуже вдячні вам, що сьогодні згодилися зіграти роль, так мовити, себе справжньою у програмі «Знай наших». До слова, з нашим містом, з нашими, з криворожанами підтримуєте зв'язок?
Звичайно, це моє рідне місто. Там живуть ще мої рідні, там моє дитинство ще живе, ще пульсує. Мої однокласники, з якими я підтримую зв'язок.
У Криворізькій школі номер 68 Ірину, тоді ще Гриценко, пам'ятають добре.
Їхній клас і оце Іринка.
Колектив був дружний, активний, часто ходили в походи, на 2-3 дні занурювалися в атмосферу туристичного життя з цікавими відкриттями та відвертими розмовами біля вогнища.
И песни пели там под гитару. У нас ребята играли красиво очень на гитарах. Ну, вот такие яркие, знаете, вот такие воспоминания с детства.
Навчаючись у класі поглибленого вивчення української мови і літератури і завдяки підтримці своєї вчительки Лідії Сергіївни Шломенко, талановита учениця мала можливість займатися тим, що виходило найкраще – декламувати вірші, зворушливо до сліз.
Завжди дуже близько до серця все приймала. І це було щиро. Вона не грала як актриса, вона щиро була такою людиною і є такою людиною.
А ця сцена була першим випробувальним майданчиком майбутньої акторки. Її творчий і реквізитний внесок у шкільні постановки однокласники не можуть забути й досі.
90-е годы были очень трудные.
Не хватало и сил школы для того, чтобы эти все постановки выходили красочными. Готовили выступление, необходимо было отрезать ткани, так сказать, для того, чтобы оформить сцену. Ирина без спросу мамы нашла дома ткань, которую, я уж не знаю, там, где там ее, как родственники на тот момент где-то из-за границы, по-моему, передали ей. И она этот отрезок ткани принесла в школу. Мы здесь украсили им сцену, <coughs> провели достойно выступление. Ну, а потом это стало достоянием того, что мама узнала об этом. Ире, конечно же, ну, попала по-своему.
Дізналася мама і про інший винятковий шкільний випадок з дочкою. На святкуванні ювілею Кобзаря у Каневі Ірину запросили до участі як почесну переможницю конкурсу. Шевченкова «Лілея» у її виконанні настільки вразила тодішнього міністра культури, що він не приховував розчулених емоцій.
Дівчинка, і куди ж ти збираєшся поступати після школи? А вона: медучилище. А вона: а чому медучилище? Ти ж так гарно читаєш вірші. Чому не до театрального? Ой, мама не пусте, <laughs> я не поїду з Кривого Рогу. Він каже: та ні, дівчинка, тобі треба вчитися в театральному. Ти маєш їхати до столиці, приїжджай.
Я абсолютно не настільки уявляла, який це світ. Він був для мене далекий і поетичний, і в такому романтичному тумані. А коли вже безпосередньо почала працювати і в інституті, і на сцені потім, я зрозуміла, який це буремний і тяжкий шлях.
Молодий театр на Прорізній – місце, де живе гра і грає життя. З цим творчим місцем пов'язано чимало спогадів, а з нинішнім керівником Ірина навчалася разом на акторському, товаришують і досі.
Тендітна, юна, така легка і весела, вона постійно там реготала, їй це подобалось. Така вона була нашим сонечком на курсі, і ми її всі дуже любили, і там половина хлопців було в неї закохані. От, ну, вона дуже швидко зрозуміла, хто їй потрібен, і вона десь вже, мабуть, на курсі другому, мабуть, чи третьому, я не пам'ятаю, вже була закохана в Олеся, і вже у них почали стосунки. І от з того часу вона вже була, так би мовити, для нас табу, бо ми вже знали, що Лесь для неї це святе, в неї по кімнаті були розвішані її фотографії. Коли ми в гуртожитку заходили, ми вже знали, що тут уже <laughs> зась.
Так, ну що, ви мої перші пасажири.
У меня 28 место.
Так, давайте.
Здравствуйте, скажите, пожалуйста, где Алексей Богданов?
28.
Здравствуйте, скажите, пожалуйста, где Алексей Богданов?
13-е, это же нижнее?
13.
Спасибо.
Здравствуйте, скажите, пожалуйста, где Алексей Богданов?
У нас мукачівська бригада. Спроси в носильщика.
Спасибо.
Акторська професія дуже залежна. Ми вже після режисерів, сценаристів, операторів, які нас гарно знімають.
А глядачі думають, що актор – це перша особа, так?
Ви знаєте, мій чоловік вважає, мабуть, тому що має ще й акторську професію. Він вважає, що на знімальному майданчику Бог – це актор.
Не всі режисери так думають.
Не всі. І в цьому цінність його. І от зараз, коли у мене був шанс з ним працювати на знімальному майданчику, вже в якості актриси, я дуже це відчула.
Заговорили про фільм «Поводир», знаковий у всіх сенсах, мабуть, знаковий і для українського кінематографа, так мовити, для його сучасного розвитку, нового поштовху, знаковий для вас, як для дружини головного режисера і коханої людини, і, безперечно, для вас, як для актриси. От на сьогодні, коли вже все сталося, все змонтовано, показано, нехай не на всіх сценах, попереду ще великі сцени. Які відчуття постфактум, який післясмак?
Треба пробувати все в житті, особливо для актора. І вчитися на помилках. І, мабуть, найкращий вчитель – це помилка, яку ти потім виправляєш.
Власний досвід, так?
Так, ти його накопичуєш. Нас цьому вчили, розумієте, наші викладачі. Я закінчила курси Юлії Семенівни Ткаченко, це корифеї українського театру. Як вона тримала себе, як вона нас вчила говорити.
Ну і складна така місія акторська, так, бути прикладом, бути світочем.
Ну, я думаю, що це не ідеальні, можливо, якісь речі для людини. Але бути комусь поводирем, так, я думаю, що в цьому щось є. Мені здається, я в житті інакша. Але я знала, що треба показати саме для цього фільму, саме для цього образу. Я точно відчувала, мабуть, і знаєте, коли дихаєш з творчим чоловіком в унісон, ти відчуваєш, що він хоче.
Із образом Ірина знайомилася задовго до початку зйомок. Сценарій постійно видозмінювався, кожен з чотирьох сценаристів на чолі з головним режисером Олесем Саніним вносив своє. Історія оживала на очах і на папері.
Він був так виписаний, ці два образи Ольги Левицької, ту, яку потім зіграла Джамала, і Орисі. Читаючи, я зрозуміла, що я би хотіла спробувати. От збирала цей образ.
Накопичували в собі от якісь
Спогади. Спогади дитячі. Мама моя родом з Житомирщини, а тато з Кривого Рогу. І, звичайно, як всі дітки, мене на 3 літніх місяці відвозили до бабуні, дідуся в село на Житомирщину. І от цей побут, як вони порались біля печі, як вони молилися вранці, ввечері, з молитвою вставали, з молитвою лягали. Мені так хотілося показати, і я знаю, що Олесь, мабуть, цього хотів, щоб ми не відчували себе второсортними, розумієте? Якщо людина з села, то вона якась, мабуть, не така, як всі люди. А тут така сільська душа, поетика, та, як вони жили, як вони існували, як вони молилися, як вони говорили до Бога, як вони гляділи дітей, як варили борщі.
особлива?
Це не просто так на газ поставив, це піч розтопити.
І цю ідентичність Олесь намагався показати не за допомогою комп'ютерної графіки, як кажуть нині, not Photoshop.
Та, я щаслива, що можна з гордістю сказати, що і продукт вийшов такий дуже якісний. Всі сцени, вони натуральні, це все не побрякушки, розумієте, це
Локацій чимало.
16, та.
16.
І по всій Україні їздили. Та. Я не скрізь була, звичайно, я готувалась до своїх сцен, але я знаю, що це складно, і складно і фінансово, і фізично підняти знімальну групу, яка з багатьох цехів складається, і перевести кудись. Це дуже-дуже складно. Але вдалося ж.
А чи знаєш ти, що всіх кобзарів з усієї України хочуть до Харкова запросити?
Ти справді сліпий?
«Поводир» – український претендент на «Оскар» у категорії «Найкращий іншомовний фільм». У картині все знімалося вживу. Автентичність цієї історії – принципова режисерська позиція. Що неможливо було відтворити, будували наново. Приміром, харківський вокзал зразка 32-го року або дерев'яний будиночок Орисі на Дніпрі. Навіть стріху на ньому стелили з хати музею Шевченка. Втім, реконструкція епохи не тільки в реквізиті, декораціях, костюмах. Це насамперед історія стосунків, музика, символіка, особливий стиль часу.
Ми знімали це кіно про людей, які не зрадили своїм переконанням, не зрадили тому відчуттю честі, правди, достоїнства, яке жило всередині їх і носіями якої вони були. І ми знімали це кіно серцем. І на наших плакатах, на бордах не просто так написана фраза «Закрий очі, дивися серцем». Тому що в світі, в якому ми зараз живемо, в світі навколо нас багато неправди. І ми просимо всіх зупинитись на хвилину, закрити очі, дослухатись до самого себе і почути справжню історію. Таку історію ми хотіли розказати. Таку історію ми намагались повідати світові.
Стрічка Олеся Саніна встановила рекорд в Україні серед вітчизняних фільмів і вийшла на рівень голлівудських кіношедеврів. Лише за перший вікенд показу близько 95 тисяч глядачів переглянули фільм, що відкриває чорну сторінку в історії України – колективізацію, голодомор, розстріляне відродження, масове знищення кобзарів у 30-х роках. Історію репресій незрячих музикантів Олесь почув ще в дитинстві. Згодом почав вивчати, занурюватися в архіви. Замислюючи сценарій, вирішив об'єднати з іншою, теж реальною історією американського хлопчика, якому волею долі судилося залишитися в Україні і стати поводирем сліпого героя. «Поводир» – перше українське кіно, яке можуть побачити сліпі.
З самого початку чомусь всі думали, що ми там маркетингова якась історія продумали. Абсолютно ні. Для нас ці, ну, по-перше, ми знімали про кобзарів, знімали, у нас в фільмі знялися більше 200 незрячих артистів. І ми кіно закінчили, ми все одно якось було таке відчуття, що якось я їм, ну, не віддячив, якось вони, ну, знялись в кіно і не побачать. І я випадково абсолютно взнав, що існує така технологія показу в кінотеатрах фільмів для незрячих, це які зможуть якби дивитися фільм з тифлокоментарем. Це спеціальна аудіодоріжка, яка розповідає про те, що відбувається на екрані, саму історію героїв, хто зараз говорить. Така описова частина, яку спеціально начитує актор. Не помічали такого великого артиста.
Втім, бачити серцем, за задумом режисера, мають не лише ті, що не бачать очима.
Великий артист. І це все складається з тим, що ти вмієш. Важливо для людей, які поруч з ними сидять в залі. Які йдуть по вулиці, поруч них проходить людина з паличкою, там в чорних окулярах і запитує, не скажете, де кінотеатр?
Робоче гніздечко Саніних, студія «Пронтофільм», розташована на березі Дніпра в районі річного порту. Історія бурхливого торговельного життя цього місця сягає в давнину, коли товар водою розвозили від варягів до греків, а неподалік знаходився найдавніший український тік для обробки зерна. Тут легко дихається, працюється, замислюється, згадується. Момент, коли прийняв рішення зняти дружину у своєму фільмі, Олесь пам'ятає. Каже, шукав актрису роками, поки не зрозумів, що така жінка поряд. І підсвідомо він шукає саме її.
Я думаю, що їй було удвічі важче, ніж будь-якій іншій актрисі на її місці. Тому що будь-яка зіграла би добре, і всі сказали би: молодець, вітаємо. Але ж це дружина Саніна. І як би добре вона би не зіграла, все одно будуть шукати, до чого би там придратися, бо вона дружина, і значить вона отримала роль як дружина. Тому що до тебе вдвічі більше відповідальності, коли ти чиясь дружина.
Зіграти одночасно і страждання, і любов, і вірність, і емоції від кожного, ну, там вони в кожному кадрі. І навіть і пожартувати так трошки, наприклад, там уже на цитати розбирають, як треба яйця варити. Да?
Не веди нас во іскушення, але визволи нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
А нащо ви молитву читаєте?
Як два рази «Отче наш» прочитати, жовточок буде м'якенький, а як чотири, то твердий. Іван любить два рази «Отче наш».
Просто було би дивно, якби він не зняв її в цій ролі. Як можна не зняти в ролі такої жінки, Орисі, свою музу життя?
Орися! Самое главное в том, чем мы занимаемся, это то, что она человек талантливый. Вот. Наверняка могу предположить, что у нее внутри было волнение, потому что тут действительно не просто режиссер какой-то посторонний, вот, а это любимый муж. Конечно, я думаю, что, как всякая любящая женщина, она боялась подвести, в первую очередь подвести. Если волнения и были такого порядка, то в любом случае они никоим образом не отразились на роли.
Я вам відкрию велику таємницю. Студенткою я бігала на Прорізну і дивилася на цього Дон Жуана. Балдеж. Справжній мужчина в моєму розумінні, і як жінки, і як актриси. І, звичайно, що студентами ми бігали і дивилися на їхні вистави, і так було це захопливо і цікаво. Ну, хто знав, що колись пройде час, і ми з Стасом будемо вже стояти в кадрі вдвох.
Найважчим режисерським завданням був пошук актора на роль кобзаря Івана Кочерги. Він мав стати резонатором всієї акторської команди.
Первый раз я снимался на площадке, когда я практически ничего не видел на площадке. У меня была Наташа Наталушка, мой поводырь по площадке, ассистент, который меня привел. Репетировал, соответственно, я без линз.
Спеціально для зйомок за кордоном були замовлені особливі контактні лінзи, та жодні технічні можливості сучасності не виправдають сподівань без таланту і душі актора. Станіславу Боклану вдалося не зіграти, а прожити цю роль.
Конечно, я несколько по-другому теперь смотрю на жизнь, потому что я могу на нее смотреть. Работая со слепыми людьми или незрячими людьми, я поражался их воле к жизни, их умению существовать в таких условиях. Это меня впечатлило настолько, что я как бы под впечатлением по сей день.
Коли чоловік режисер і треба зніматися ось у таких пікантних, так би мовити, сценах.
Ну, там не такі вже й страшні пікантні сцени, слава тобі, Господи. <laughs> Але передана душа і стосунки між цими людьми дуже тонкі, дуже ніжні. Я дуже вдячна за це і Сергію Михальчуку, і Олесю. Справді.
Вона дуже органічно виглядає там. Вона там виглядає отою Україною, яку і били, і шматували, і яка при цьому і красива, і в тому вінку. Ви пам'ятаєте ці кадри, де вона крутиться перед дзеркалом у цьому вінку? Гарна, і водночас уже в наступному кадрі побита, розхристана, пошматована. Це як Україна.
От щось читається в образі Орисі від України, від українок, можливо, українців, якоїсь ідентичності нації.
Як дуже добре, що це читається. Тому що настав той час, коли люди потребують, нація вже потребує своїх героїв. Мабуть, це просто от і зорі склалися, і час такий настав. І я рада, що в оцей злам історичний моя якась маленька граминочка попала, і, може, вона відобразить, щоб діти, молодь почали мріяти. І мріяти, і з гордістю казати, я український актор, чи я українська співачка там, чи я балерина з України. Нарешті ми починаємо гордо говорити, що ми є, ми існуємо, ми існували, ми прекрасні. Я старалася максимально донести і в образі, і в трагізмі цієї жінки. Вона та попечена. Вона не хоче бути для когось особливою, але вона для саме Івана Кочерги Орися унікальна. Бо він її не бачить каліцтва. Він її любить таку, якою він руками її любить, душу її слухає.
Мабуть, те, про що мріють всі жінки.
Як б'ється її серце? Ну так, я думаю, що, мабуть, так. Колись так дідусь мій любив, прадідусь. Микола любив мою прабабуню Наталку. Пройшли війни, пройшли голод, винянчили стільки внуків, правнуків. І така любов, і така ніжність до 90 з гаком років збереглася. І мені дуже цього хотілося, що найголовніше для українців – родина, родинні стосунки. Це найцінніше.
От про родину, якщо кажемо, кажуть, що будь-який успіх чоловіка за будь-якою перемогою чоловічою стоїть любов жінки. 10 років готувався фільм. Що вам, як дружині, як ви підтримували свого чоловіка? Адже, напевне, були і моменти, коли і дух, можливо, там падав десь, і як підтримували, як надихали, як от це і ваш успіх цієї стрічки. Є таке відчуття?
Я думаю, це треба Олеся більше спитати. Він то каже, що я його муза. <laughs> А наскільки я його муза, я ще й сама не знаю.
Ніхто не передбачений.
Скільки є сил, все треба спрямовувати на те, що, знаєте, ну, слабша стать, мабуть, все-таки чоловіки. При всій своїй силі. Я дуже йому вдячна за те, що він не пішов шляхом інших режисерів. Українські режисери не могли себе достойно показати. Змушені були займатися заробітчанством. І їх обмежували в фестивальних фільмах. І тоді кіно, українське кіно, хто бачив? Ну, критики, професіонали, оцінили, гілочку якусь подарували.
Професіонали, так, такий вузький круг, коло.
А ми вже це пройшли колись багато років з фільмом «Мамай».
Так.
Були ті академії, зрозуміли, як там існує світ, це зовсім інші.
Паралельна така реальність, так?
Та, ми навіть не уявляєте, наскільки це інший світ.
Ну, от мені здається, як результат, ще попереду, звісно, буде Оскар. Не знаю, скільки разів треба «Отче наш» прочитати, <laughs> щоб Оскар був наш, як...
Мабуть, молитися <laughs> всією нацією, щоб нас побачили і нас зрозуміли, хто ми є, ідентифікували як особистість.
Власне, це тил, по-перше, дуже міцний тил, який підтримує в будь-який момент і надасть куди впасти втомленому чоловіку, в першу чергу. Ну і в тому числі, оскільки вона дуже творча людина. Я впевнена, що, ну, я не чула ніколи, так, це якісь сімейні такі речі інтимні, але я думаю, що Олесь до неї прислухається в хвилини розпачу, коли здається, що все валиться з рук.
Іра свята, по-моєму, жінка, оскільки бути дружиною режисера, Це, в принципі, дуже важко. А бути дружиною такого режисера, як Санін, це треба мати певний такий, знаєте, характер.
В тому домі живе дуже багато любові. Вона в їхніх дітях, вона між ними, і це те, що приємно бачити, справді.
І багато позитивного галасу. От до нас приходили в гості на Різдво, то одразу з порога колядки такі, що всі сусіди повилазили.
Ну, це та.
Там, <laughs> що таке відбувається.
<laughs>
Хор професійний прийшов. Ні, <laughs> просто куми в гості.
Та я працюю вже певний час мамою. Та.
Троє дітей.
Троє. Старша Іванна, їй 16 років буде цієї зими. Менша Сашуня, їй буде 14. І Гордійко, йому 5.
У них дуже затишно, у них дуже гостинна така родина, і завжди все так чистенько і прибрано, незважаючи на те, що діти, троє дітей, що теж на сьогоднішній день це унікальне, по суті, явище, то просто така ідеальна, родинна така атмосфера. Тому в побуті вона дуже, ну, як то сказати, справжня українська жіночка. Отака от вона.
Якщо всі зібралися, сіли за стіл, як зазвичай за українською традицією всі просто їдять, то вона обов'язково внесе який-небудь такий елемент гри, вона обов'язково змусить пограти, поспівати, тобто, щоб не було цієї такої занудності.
В оселі Саніних завжди лунає музика. Кажуть, це щось на генетичному рівні. Успадкувавши ремесло від діда, Олесь власноруч вирізблює бандури. У певний період навіть заробляв на прожиття виробництвом інструментів і вуличним музикуванням. Історія поводиря побудована ним як українська дума. А в думах, кажуть, можна знищити цілу армію, цілий народ, але не можна знищити пісню. Доки жива пісня, жива і правда цього народу і кожної його родини.
Я хочу, щоб ми були як приклад, розумієте, для інших поколінь. Коли тримаєшся купки, тоді нічого не страшно.
У фільмі «Поводир» і мимоволі, і підсвідомо, і свідомо от ставиться таке питання, чому квіти завжди тягнуться до сонця, і чому це сонце кожного своє? Ви знайшли на це відповідь?
Я її все одно вам не скажу, <laughs> бо у кожного своє сонце. І в мене воно так само своє. І промінчики мої – це мої діти, звичайно, що. Повторюся, мабуть, я вже в своєму наступному поколінні.
І я думаю, що от сьогодні, в даний час, нам як ніколи треба повернутися до сонця і ні в якому разі не думати про погане. Тому що так багато навколо тривоги, біди і горя, що максимально накопичувати в собі позитивні емоції і дарувати їх і близьким, і рідним, і друзям, і навіть просто перехожому, який тобі сподобався, зайвий раз посміхнутися.
Ми щиро бажаємо вам, щоб ваше сонце сяяло яскраво і по-особливому, по-родинному тепло.
Дякую.
Це була програма «Знай наших» і Ірина Саніна у головній ролі.